Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Телеканал Хабер анонсирует, что помимо зерновой сделки Путин и Эрдоган обсудят обмен военнопленными между Россией и Украиной. А турецкая газета «Миллиет» со ссылкой на источники и вовсе сообщает, что Эрдоган в Сочи заявит о готовности Анкары выступить посредником в украинском конфликте в частности.
Що стосується пріоритетів противника, завдання з них ніхто не знімав вийти на межі Луганської області. Так, як і було. Тобто на Куп'янському напрямку частина території, де окупованих, це вже Луганська область. Відповідно, в противника стоїть задача на позавчора вийти в межі Луганської області, яку він виконати не може. Також додатково для них дуже болісно пройшла втрата Куп'янська. Відповідно, для того, щоб отримати комусь зірку, а комусь погон, російські командири гонять своїх людей на вбій об'єктивно, намагаючись здобути хоч якусь перевагу. Тому ударно-штурмові дії на Куп'янському напрямку продовжуватися будуть. І спроби вийти до річки Оскол, за моїм переконанням, вони також будуть. Але питання в тому, що цей намір, за моїм переконанням, противнику не вдасться зреалізувати. Тепер друге питання ваше, що стосується перекидування резервів. Звісно, якщо противник починає значно втрачати на тому чи іншому напрямку, це нормальна практика, коли він забирає боєздатні бригади і перекидає на підсилення для того, щоб зупинити рух сил оборони. Але і сили оборони точно розуміють концентрацію сил та засобів противника на тому чи іншому напрямку. Відповідно, розподіл наших сил і засобів, він є пропорційним до тих викликів, які перед нами, і загроз, які перед нами є. Тому, дивіться, тут важливо, дуже важливо, критично важливо, щоб сили оборони тримали динаміку, всередині країни має бути порядок, і цивільне суспільство має продовжувати вірити в сили оборони і допомагати сили оборони. Інколи так буває, є з чим порівняти. Коли на початку війни весною на військового дивилися як на острівок безпеки, зараз трохи відходять в сторону, тому що, можливо, це центр комплектації, а можливо, когось зараз мобілізують і все, що з тим пов'язано. Це неправильна позиція. Я хочу, щоб громадяни України чітко усвідомили, що всі військовозобов'язані, вони мають вміти зі зброєю в руках, коли настане той день і той час, захистити свою батьківщину. Не треба ні від кого ходити ховатися, а треба думати вже сьогодні, яким чином стати ефективним в боротьбі за незалежність і свободу нашої держави.
Нам в это время надо как раз иметь те ударные группировки, которые позволят нам не тактические успехи иметь, а наносить рассекающие, охватывающие удары. Только наступлением достигается победа.
Більше те, що вони провели на цьому напрямку ротацію, тому що їхні частини вже просто потребували не просто відновлення або доукомплектування, а власне повного перегрупування. Там проводилася ротація і вони завели умовно свіжі сили. Знову ж, а річ в тому, що взагалі військова доктрина вимагає, що якщо 30% особового складу втратила боєздатність, тобто загиблі і поранені їх потрібно виводити або заміняти, то росіяни зараз з урахуванням всіх, умовно в дужках, щасливих моментів намагаються виводити свої підрозділи, коли вже втрата більше 50% від загального особового складу. Отже, коли вони почали проводити ротацію, це свідчить, що Лимано-Куп'янський, Бахмутянський напрямок, який вони розглядали крайніх 2-3 місяці як напрямок, який їм вдасться змусити наші війська перекинути резерви на цей напрямок і спроба призупинити наш наступ, власне, на півдні, як бачимо, так скромно сказати, не вдалася. Черговий раз Сирський, генерал Сирський на цьому напрямку проявив свій власне талант в керуванні як обороною, так і контрнаступальними діями під Бахмутом. Ну, звичайно, що я вам скажу, цікавий момент став от буквально вчора, що їхні резерви, особливо десантників, які, верніше не резерви, а війська, які пішли на відновлення, якимось дивним чином вчора опинилися, і декілька навіть їхніх солдатів потрапили вже в полон на південному напрямку, власне, в районі Роботино. Це свідчить про те, що там також визріває далеко неприємна ситуація для росіян, і вони навіть ті резерви, які відвели для відновлення, ті війська змушені знову задіювати. Це найкращий показник, власне, роботи наших Збройних сил по всій лінії фронту. Звичайно, що південний напрямок нас теж не може не радувати, бо прекрасно розуміємо, що наші війська, власне, якщо брати роботу на цьому напрямку, вони почали просуватися досить непогано в сторону Вербової Пологи. Ну, це невелика таємниця, це стає зрозуміло, якщо глянути на карту, тому що, скажімо, Пологи – це одна з вузлових станцій, по якій росіяни забезпечують південний і, власне, харківський напрямок через желізні дорогу, свої війська як логістичний шлях Пологи використовуються. І, звичайно, що удар по такому напрямку зараз і обріже їхні поставки на Мелітопольсько-Токмацькому напрямку, і це для нас зараз надзвичайно важливо. Найкращий приклад нашої ефективної роботи – це те, що за літо ворог втратив за тими цифрами, що у нас офіційні навіть звіти, тобто за підтвердженими більше 50 тисяч особового складу загиблими, це за літо.
Война – это, конечно, ужасно. Война – это всегда кошмар, боль и смерть.
І ця війна Росії проти України, і будь-яка інша війна, яку вела російська держава, незалежно від того, як вона називалася в той історичний період, Росія завжди в цих війнах покладалася на власну кількісну перевагу і з точки зору особового складу, і з точки зору техніки, боєприпасів, які вони використовують, і так далі. І, власне, Росія завжди підходила до війни от з точки зору цієї кількості, так, а не якості. І, власне, це вона демонструє і намагається далі демонструвати в своїй війні проти України. Але очевидно, що зараз на цьому етапі Російська Федерація не була готова до того, щоб вести настільки інтенсивну війну настільки довгий період часу. Ну, тобто ми ж пам'ятаємо, що все це починалося 24 лютого 2022 року як така гібридна операція. Ну, тобто, фактично той самий Крим 2014 року, тільки масштабований на половину нашої держави. І тут раптом Росія змушена переключитися на таку довготривалу війну з максимально інтенсивним використанням всіх своїх систем озброєнь, задіянням всіх родів військ і так далі. І очевидно, що російський ВПК, навіть попри свої потужності, він насправді не був готовий забезпечувати потреби російської армії от з точки зору кількості. Так? І ми бачили, що насправді російський ВПК почав просідати досить швидко, коли російські війська почали втрачати техніку, коли російські війська відстріляли свої ті самі крилаті ракети, запаси, так, ще там до зими минулого року. І тепер ми бачимо, що ну, російський військово-промисловий комплекс, він насправді продовжує працювати, так, але він уже не може забезпечити тих кількісних показників, які потрібні російському командуванню для того, щоб вести війну ось так, як вони звикли. Тому, з одного боку, пан Юсов правий в тому, що отак от стратегічно Російська Федерація не здатна продовжувати цю війну досить тривалий період часу, тому що їхній ВПК, він, з одного боку, він уже зараз неспроможний, так, забезпечувати ті потреби армії російської, які, ну, власне, є актуальними. Але він також і неспроможний в найближчій перспективі перебудуватися, переналаштуватися на те, щоб ці потреби спробувати задовольняти. Звідси оця біганина російського військового керівництва з протягнутою рукою то до Ірану, то до Північної Кореї, там по боєприпасах і так далі. Але з іншого боку, російський ВПК все одно продовжує працювати. І хоч він не забезпечує російських командирів тою кількістю, наприклад, боєприпасів або техніки, на яку б можна було розраховувати, так, щоб вести війну так, як вони звикли вести війну. Але з іншого боку, все одно якусь мінімально середню кількість і боєприпасів, і техніки російський ВПК видає. Тому на фронті це відчувається як зменшення оцих от кількісних показників, да, скільки там росіяни відстрілюють, наприклад, боєприпасів артилерійських за добу. Ці показники зменшилися, але вони точно не підуть в нуль, тому що ну, якусь мінімальну частину цих потреб російський військово-промисловий комплекс зараз здатен задовольняти. Ну і плюс ми бачимо, що російському режимові все-таки вдається домовитися то з Іраном, то з тою самою Північною Кореєю про те, щоб вони їх десь страхували і передавали їм додаткову кількість тих самих боєприпасів для того, щоб, ну, російські командири почували себе